Про що задумалася, Ягнусю? Рано чи пізно ягна покине батьківський дім. Таку можна було б і за багатого вдівця видати. Мені добре там, де я є. Мати хоче тебе продати. Будеш першою пані на все село. Щось важливіше за гроші. Та забудьте про неї, поки є час, як я можу, коли мене вогнем до кісток пече. Я маю чоловіка. Так, маєш. Ти зміниш це? Це моя земля. Я робитиму з нею, що хочу. Сховайся! Відкрив тебе для відності. Чому ви не б'єте? Через тебе. Граєте! Дешево він вас купив. А ти продав нас іще дешевше. Знала, що в нього жінка і діти, то ти кажеш, що він не винен? Кохання приходить і йде, а земля лишається.